Протягом кількох передноворічних днів відбулася і низка інших подій, які так чи інакше впливатимуть на стратегію соціально-економічного розвитку краю. Зокрема, в Івано-Франківську пройшов практичний семінар на тему «Державна реєстрація земельних ділянок та прав на них». Семінар проведено для працівників реєстраційних служб, нотаріусів, працівників Держземагентства, органів місцевого самоврядування. Під час заходу активно обговорювалися зміни у земельному законодавстві України щодо ведення державного земельного кадастру, новий порядок державної реєстрації земельних ділянок, розпорядження землями комунальної власності після розмежування та особливості реєстрації прав на нерухоме майно з першого січня дві тисячі чотирнадцятого.
Семінари на тему земельних ділянок проходять в усіх областях України. Вони відбуваються з метою підвищення рівня обізнаності з питань реєстрації землі, а також обговорюються проблеми, які найчастіше виникають у роботі з населенням.
Такі семінари дають учасникам можливість глибше оволодіти знаннями та безпосередньо отримати роз'яснення від фахівців земельної спілки, які сьогодні присутні на семінарі і будуть його проводити.
У цьому році процедура реєстрації прав на нерухомість була змінена досить суттєво. Набули чинності закони про реєстрацію речових прав на нерухоме майно та про державний земельний кадастр. За словами експертів, це тягне за собою досить великий обсяг законодавчо-нормативної бази.
Земельні відносини на сьогодні регулюють понад сто двадцять законів основних і понад сімсот підзаконних нормативних актів. Цей великий обсяг законодавчої бази не дозволяє багатьом і державним службовцям, і тим, хто працює в приватному секторі, ну, нормально виконувати функції свої.
Закон про земельний кадастр також має ряд недоліків.
Проблемою залишається користування відомостями Державного земельного кадастру. У нас передбачено, що у нас три суб'єкти повинні мати доступ до Державного земельного кадастру, також щоб полегшити життя всім. Ну, по-перше, це нотаріуси, да, в режимі читання повинні мати доступ. По-друге, банки при укладенні договорів іпотеки. А також у нас доступ повинні мати інженери-землевпорядники при розробці документації із землеустрою. Ні один із цих суб'єктів на сьогоднішній день не має такого доступу.
Експерти із земельних питань дали вичерпні відповіді на запитання присутніх, а також висунули деякі рекомендації, які мають врегулювати окремі питання державної реєстрації земельних ділянок та прав на них. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.